Будем пробовать. Що?
Нами було прийнято рішення війти до квартири, де ми і виявили громадянина на підлозі. Спільно з громадянином винесли його з задимленого приміщення та передали бригаді швидкої медичної допомоги.
Давай.
Виходь!
Він подійшов, теж пістолетом навів, пачку сигарет забрав, розвернувся і ушов.
По місту був введений план «Спіраль». В ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячим слідам злочинець, злочинця було встановлено.